Спочатку переконайтеся, що у безпеці самі, і вже потім допомагайте іншим. Це чи не головний принцип надання першої домедичної допомоги. І як рятувати потерпілих внаслідок нещасних випадків, надзвичайних ситуацій і що зараз надактуально військових дій, вчили у бібліотеці Чижевського.
Запрошуємо дуже багато таких кваліфікованих фахівців, які дають консультації з таких актуальних питань, як поводити себе в надзвичайних ситуаціях, тому що час непростий, і кожен із нас повинен бути обізнаний, інформований, і тоді це значить озброєний.
Курси домедичної допомоги заснував на початку вторгнення лікар-хірург кардіоцентру Олександр Галушко. Фахівець говорить, серед першочергових дій – виклик медиків та інших надзвичайних служб. Далі оцінка стану потерпілого.
Ну, перше, це забезпечити прохідність дихальних шляхів, непрямий масаж серця при відсутності серцебиття, дихання. І зупинка кровотечі, різні способи зупинки кровотечі. Що не можна, це наражати себе на небезпеку, надаючи допомогу.
Загалом курсом домедичної допомоги вже охопили більше 200 бажаючих. Проєкт реалізовується спільно бібліотекою Чижевського, кардіоцентром та управлінням Держпраці в області. Куратори кажуть, вміння допомогти собі та іншим актуально і у військовий, і у мирний час.
Держпраці наразі спрямована на консультування, роз'яснення, і це одна із тем, яка є нашою піднаглядною. На жаль, стаються нещасні випадки на виробництві, і що потрібно робітникам робити, якщо таке стається.
Лекцію практикум з надання домедичної допомоги від лікаря-хірурга Олександра Галушка можна знайти на фейсбук-сторінці бібліотеки Чижевського.
Кров іде з пальця, руку піднімаєте, і менше буде тиск, менше буде кровотеча, більше шансів, що вона зупиниться. Так само в китайських школах, до речі, всіх дітей вчаться ще з дитячого садочка, напевно, чи в початкових класах. Тобто кров з носа, руки підняли вверх, кров з носа зупиняється. Просто реологія, фізика.